Починаємо з оперативної інформації по Запорізькому напрямку. Минулої доби росіяни обстріляли зі ствольної артилерії Комишуваху Запорізького району. Внаслідок атаки один будинок зруйновано вщент, ще три оселі понівечено уламками від вибухової хвилі. За інформацією селищної ради Комишуваської громади, жертв серед населення немає.
Приблизно о 20:50 відбувся черговий обстріл населеного пункту Комишуваха, під час якого було зруйновано будинок приватний. На щастя, жертв немає серед місцевого населення. Також було чутно інші вибухи у найближчих населених пунктах. От. Ну, що можу сказати, що це черговий акт агресії проти мирного населення, яке ніяким чином не задіяно в війні. Селищна рада допомагає в відновленні, надає матеріали, тобто в будь-який час люди можуть звернутися і отримати цю необхідну допомогу.
Загалом минулої доби ворог 50 разів гатив по території Запорізької області. Під прицілом російських терористів опинились жителі Запорізького, Василівського та Пологівського районів. Пошкоджень зазнали близько 10 житлових будинків. Гатили по селу Приморське, а також по Оріхову та Гуляйполю. Внаслідок атак у людей побиті вікна, фасади будинків, стеля та паркани. На щастя, ніхто з місцевих не постраждав.
На Запорізькому напрямку обстріляно понад 20 населених пунктів. Зокрема, Времівка на Донеччині та Полтавка, Малинівка, Гуляйполе, Чарівне, Оріхів і Новоданилівка Запорізької області.
Також з Маріуполя у напрямку Бердянська зафіксована колона з понад 25 вантажівок з боєкомплектами та живою силою. Про це повідомляє радник мера Маріуполя Петро Андрющенко. Водночас стало відомо, що у тимчасово окупованому Дніпрорудному загарбники використовують цивільну інфраструктуру у власних цілях.
Міську лікарню Дніпрорудного Запорізької області російські окупанти використовують як військовий шпиталь. Медикаменти та лікарів-хірургів привезено з Російської Федерації.
В той же час, за інформацією Центру національного спротиву, окупанти розпочали реєстрацію безхазяйного майна, куди заселяють гастролерів з РФ або ж приватизують. А тим, хто таки вирвався з окупації, росіяни обіцяють повернути їхнє ж майно за паспорт країни-агресорки.
На тимчасово окупованих районах Запорізької області окупанти обіцяють повернути житло мешканцям, які виїхали з регіону, якщо ті отримують паспорт ворога. Таким чином, фактично, власників майна шантажують ним, аби ті отримували червону макулатуру. Крім цього, росіяни пообіцяли повернути мисливську зброю, яку раніше відібрали у мешканців, якщо ті теж отримають паспорти РФ і доведуть свою лояльність. Така ситуація свідчить про низькі темпи паспортизації на ТОТ. Більшість мешканців не бажають отримувати паспорти РФ, які гарантує власнику життя без прав за закритими кордонами.